Хлопчик запитує: "Тату, а дружина то наскільки?" "На все життя, синку." "Ого, то це ще гірше, ніж школа." Йде жінка вночі, підходить до цвинтаря і боїться йти далі. Раптом бачить, іде чоловік. От вона й просить провести. Ідуть разом, чоловік анекдоти розказує, жінка сміється та й каже: "Ой, який ти веселий чоловік." А той відповідає: "Бачила б ти мене ще при житті."
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Прийшов якось Змій Горинич додому після п'янки. Дружина йому каже: "Ану, дихни." Ну, що тут скажеш? Ось така от безглузда смерть. Сидять два куми, розмовляють. "Слухай, куме, у тебе є кнур, а в мене є свиня. Давай зведемо їх, поросята будуть, м'яско." "Давай. Тільки як дізнатися, що мій хряк готовий?" "Та ти зайди у хлів, якщо у нього хвостик гачком, то відразу вези до мене." На ранок кум зайшов у хлів, дивиться, а в його кнура хвіст гачком. Той йому шолом на голову, садить у віз і везе до кума. У свиней любов. На наступний ранок зайшов у хлів, він бачить, що у кнура знову хвіст гачком. Той йому знову шолом на голову, садить у віз і до кума. Так триває тиждень. У неділю кум вже встати не може з ліжка, каже дружині, що, мовляв, подивись там, у кнура хвостик гачком чи ні. Дружина повертається з свинарника і каже: "Не знаю, як у нього хвіст гачком чи ні, але він уже у шоломі там на возі сидить." Два студента перед сесією. "Що читаєш?" "Квантову механіку." "А чого ж книга догори ногами?" "Та, яка вже різниця?" Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе та й каже: "З вас $100. Професор починає обурюватися. "Я, професор, член Академії наук, і то не отримую 100 баксів за півгодини." Сантехнік відповідає: "Ну, це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував." Відгадайте загадку. Що у слона довше, ніж хобот? Ну і що? Шмарклі. Мати вчить свою 17-річну доньку, як уникнути зґвалтування. Уяви собі, що ти йдеш вночі по вулиці, а за тобою слідом підозрілий чоловік. Твої дії. Я швиденько повернусь до нього, задеру собі спідницю і спущу з нього штани. Ти що, здуріла? Ну, мамо, подумай, хто швидше бігає, він зі спущеними штанами чи я із задертою спідницею?